Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на вогнеметі з пульсаром. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик Джагернаут. І ми переходимо до знищення наших суперників. Так, забирає мене Арес підривником. Так, Смокі стоїть на горі. Ну, проїду я так, щоб він мене не побачив. Так, проїжджаю. Забираю вікінга. Так, бачу, що падає ядерна енергія. Сподіваюсь, що я її заберу. Забираю. Хоч і Васпік хотів в мене її віджати. Так, забираємо. Забираємо вікінга. Гранаточку їм сюди. Трошки підлікуюся. На жаль, граната нікого не забрала. О, забрав я ще й Хантера. І мене вбив Джагернаут. Так. Магнум. Ну, як ви бачите, що пульсарчик на вогнемет часто критує. І, як на мене, на вогнемет це найкращий пристрій. Так. І мене вбиває Джагернаут. Так, підберу я одразу броню. Так. Ну що, летимо одразу знову до Джагернаута. Ось бачите, вже всі побрали захисні модулі від вогнемета. Але вони їм не дуже то допомагають. Так, кину їм одразу на низ гранату. Нормально, граната працює. Забираємо магнума. І зараз, мабуть, мене Джагернаут уб'є. Так, і, на жаль, нікого я підривником не забираю в цій ситуації. Так. Їдемо наверх. Так, тут бачу когось. Союзники розбирають. О! Так, наїжджаю я на мінки, але встигаю забрати вікінга підривником. Оп. І, на жаль, не я забираю цього вікінга.
Добре, хоч цього я забрав. Гранаточку їм туди. Так, на жаль, граната нікого не вбила. О, Васпік зараз, мабуть, наш вб'є Джагернаута. Так, тут бачу, хтось їде. Ну, він поїхав на низ, то я за ним їхати не буду. Оп. І тут даремно я прожав свій овердрайв, мене одразу Джагернаут побачив. Так, а ну. Нормально, союзники розбирають Джагернаута. <laughs> А мене вбиває Хантер чи хто. Я навіть і не побачив. Так. І тим часом рахунок стає 2-1. Так, що в нас тут? Магнум є, Рельса, Скорпіон. Так, і дали мені Джагернаута. Не люблю я грати Джагернаутом. Зараз поїду його зілью. Нормально. Так. Ну, трошки не на користь такі мої дії команді, але що зробиш. Головне, щоб мені знову не дали Джагернаута. Бо це буде зовсім не ахті. О, падає ядерна енергія. Нормально. Хтось із моїх союзників забрав Джагернаута. І ми зрівнюємо цей рахунок, навіть трошки виходимо вперед. Гранаточку на низ. Так, граната нікого не вбила. Так, бачу Джагернаута, поїду я до нього. Так, забрали Джагернаута. Знов це зробив не я. Так.
Нормально. Зірвали шар Аресу. І Джагернаут самознищується, мабуть. Так. 6-3 ми вже виграємо. Ну, я вважаю, що непогано. І це я навіть захисні модулі не переодягав. Так. Забираю аптечку. І забираю Хантера підривником. Так, все. Є в мене овердрайв. Головне, щоб я його вдало використав, а не так, як минулий раз. Знову нікого не вбив. Ще трошки впав в мінус. І знов союзники забирають Джагернаута. Ну, але не без моєї допомоги. Так. 7-5 рахунок. Так, ще й скорпіон по мені залетів. Так, забираємо Джагернаута спільними зусиллями. Ну, мені в цій каточці щось не щастить. Я особисто ні одного Джагернаута не вбив. Так. Так, помітив мене знов Джагернаут. І розбирає мене Джагер. Маю 39% овердрайва. Нормально, ще забираю ядерну енергію. Так. Оп. Щось не хоче гинути цей рикошет. Ледь я його добив. Ну, але в нього був модуль від мене 50%. Тому так.
І забираю ще й хантера підривником. Так. А тим часом у нас рахуночок 9-7. І моя команда виграє цю каточку. Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.